Всім привіт, друзі! Мене звати Віринея, і сьогодні я вас навчу, як розрізняти крашенки від писанок. А також сьогодні з вами я вас навчу, як робити писанки і багато всього іншого. Ну що ж, розпочинаємо! Гаразд, для початку нам потрібно ознайомитись, що таке крашенки, а що таке писанки. Писанки ми розфарбовуємо харчовими барвниками, і ми їх освячуємо, і потім вони стоять за нашим столом. Писанки, на відміну від крашенок, їх їсти не можна, вони робляться з воску, вони покриваються воском і тому подібним. Тому крашенки, на відміну від писанок, дуже багато чим відрізняються. І коли я чую слово крашенка, коли кажуть на писанки, мене це трішки дратує, оскільки це все різні речі. Ну що ж, розпочинаємо виготовляти писанки. Писанку можна робити як і на звичайному яєчку, так і на пустому, тобто на сирому або на пустому. Давайте спочатку зробимо пусте. Для цього в мене є отакий спеціальна штучка, і нею треба зробити дірочку. Ну що ж, у мене є яєчко, і зараз ми будемо запарювати барвник. Так, ну що ж, розпочинаємо виготовлення наших писанок. Для початку нам потрібно залити наші барвники. Без них нікуди. Так. Зараз для початку нам треба висипати барвники. У мене тут є зелений, чуть-чуть. Оп, зелений, помаранчевий. Він такий, всі такі гранульовані, а він такий. Також блакитний. Він теж у гранулах. Тако буде досить, думаю. Це у нас оранжевий, а на вигляд як червоний. До речі, він такий, як і жовтий. Гранульований. Ой, не гранульований, а навпаки такий піщаний. Ну, і це вже червоний, він теж піщаний. Такий, оп. Цього буде, думаю, достатньо. Готово. Тепер, коли наші барвники вже розсипані, треба залити їх гарячою водичкою. Водичка має бути розігріта до 70 градусів або до стількох градусів, стільки вказано на упаковці з вашими барвниками. Так, також нам потрібно додати оцту. Ну так, принаймні пише, як розвести на моїх барвниках. Якщо у вас не потрібно оцту, то це супер. А на моїх я, якщо що, використовую ось такі барвники. То тут нам потрібно ще чуть-чуть оцту. Оцет має бути 9%. Так.
Так. Закриваємо оцет і барвники трошечки відкладаємо уперед. Так, ну що ж, приступимо до самого яєчка. Яєчко може бути також сире, або ми можемо зробити в ньому дірку і дістати з нього. Я буду робити поки що сире, тому що мені сирим трошки зручніше. Запалюємо. Готово, свічечка горить. Тепер ми беремо наш писачок і нам його потрібно розігріти біля нашої свічечки. Бажано свічечку купляйте більшу, чим більша свічка, тим, можна сказати, вам буде легше працювати. А поки я нагріваю свій писачок, то я хочу вам розповісти, як це працює. Наприклад, якщо ви хочете мати якусь білу детальку у себе на своєму яєчку, тоді вам потрібно зараз замалювати це. І бажано без отаких цифр чи значків робити. З буквами ще якось можна справитись, але цифри. Так ось, уже ми розігріли. І зараз я хочу зробити тут тризуб. Як це працює? Я беру наше яєчко, а також я беру віск. Ще підігріваю і я чуть-чуть набираю воску. Отако, полегенько. Це, можна сказати, як у нас чашечка чаю. Так, помаленьку, трошки підігріваємо, потрошку. Оп, готово. Все, тепер у нас іде тут як чайочок, і тепер будемо малювати. Можна малювати по-різному, але я хочу намалювати саме герб України, бо мені здається, що це буде зараз дуже пунктуально. Оце все, що зараз воском тут замальовується, це все потім буде біло. Ось так у мене виходить. І зараз я ще тут поправлю трішечки. Також ми можемо попробувати щось написати. Ось так. Усе. Зараз я кладу писачок. На писачок у нас має бути спеціальне місце. Його можна сперти на що-небудь, ну або щось інше робити. Ну, нічого. Так ось. Трішечки відсуваємо. Я буду зараз його макати у жовтий колір. Як ми робимо? Якщо ви хочете синій, то ви лишаєте його на початок, тому що ми йдемо від найсвітлішого кольору до найтемнішого.
Добре, ми трошки злили і тепер воно дістається. Ось такий яскравий колір пофарбувалося наше яєчко. Мені дуже подобається. І що я зараз буду робити? Так, це кладемо до ложок. Так, а оцю фарбу ми кладемо сюди. Так, це нехай буде. І ось так зараз виглядає моє яєчко. Давайте його протремо, воно має бути сухеньке, тому що ми далі маємо йти його малювати. Робіть дуже все акуратненько, тому що яєчка вони дуже елегантні і дуже ніжні. І беремо наше яєчко. Тепер з іншого боку я хочу написати «Слава Україні». І оце «Слава Україні» воно вже буде у нас жовтого кольору. Оце «Слава Україні». Оцей герб він буде білого, а «Слава Україні» буде написано вже жовтим кольором. Тому що це всю поверхню, ту, що ви хочете, щоб лишилося жовтим, її всю треба буде замальовувати воском. І не пропускати, бо вийде негарно. Готово. Так. Тепер я буду макати її у блакитний колір. Так, ну що ж, злили ми фарбу, і тепер давайте отако на ложечці потихесенько будемо опускати. Оскільки синя фарба, вона буде настоюватися трошечки довше, і треба буде трошечки почекати. Воно не є, цей процес він трошки помаленький. Чим повільніше ви робите, тим гарніше у вас вийде. Тому треба почекати. Оскільки оця це було таке для початківців, а я хочу вам показати класні дизайни і можемо зробити. Ну що ж, приступаємо. Запалюємо ще одну свічечку. Готово. Я не знаю, як ви, але я, наприклад, мені не подобається пробивати яйце, воно якось, може просто саме яйце тріснути, і це буде не прикольно. Як на мене, таке значно легше, і тим більше там є жовток, і воно набагато тяжче, і, мені так зручніше. Якщо вам так зручніше, то будь ласка. Гаразд. Зараз я хочу зробити тут на малюнку такі маки. І колір маків це буде у нас той. Якщо ви хочете робити чорний контуринг, то, вибачайте, це не вийде, але буде білий контуринг. Я хочу намалювати красиві маки, квіти, тому я починаю малювати контури. Контури також можна наводити сірим олівцем, але якщо наводити сірим олівцем, то його треба буде потім і стирати, так це можливо. Так, готово.
Так, і ще навожу контури. Зараз ми трошки пришвидшимо це відео, щоб вам не надоїло дивитися. З іншої сторони я буду малювати такі ж квіточки, тільки, вже не квіточки, а я хочу попробувати намалювати калину. Це просто будуть кружечки і все. У мене є книжечка, я вам її зараз покажу. Так. Я хочу зробити яєчко двохстороннім. А як це зробити, я вам зараз покажу. Давайте тоді поки що його поставимо у червону фарбу. Так, це червоне? Так, це червоне. До речі, з червоного можна зробити рожевий. Так, є в червоній фарбі, нехай воно поки що стоїть, настоїться. А я вам зараз покажу ось таку класну книжечку, як і обіцяла. Тут є всякі, як можна розписувати писанки, орнаменти є, а також як опис кольорів та опис кольорів і багато всього цікавого. А поки настоїться наше червоненьке, давайте подивимося, як там справи з нашим блакитним яєчком і чи воно взагалі хоча б трошки пофарбувалося. Воно перетворюється, воно буде потихеньку, і як бачите, воно вже починає, воно буде трошки довго, тому що перефарбувати з світлого в темний колір одразу це доволі тяжко. І треба, щоб було трошки світліше, але вже можете бачити результат. Нагадую, це має бути біле, воно ще не всюди, але оце, що воно є, воно тут віск є. Його просто треба ще занурити. Все. Нехай там булькає, а ми йдемо діставати це. Спойлер, воно тут буде булькати до кінця відео. Гаразд. Оп. Це виходить рожевий, але мені такий підходить, бо я якраз, ми зараз його ще зануримо, просто я би хотіла такі зробити якраз квіточки. Квіточки мають у нас бути рожевими, гарненькими. Запалюємо свічечку, тому що свічечка у нас вже, на жаль, згасла. Попереджаю, це треба трошечки підігріти. Коли ви робите, то нагрівайте трошечки більше, ніж вказує, тому що ви будете робити, і під час того, як ви будете робити, воно потрошку буде остигати. І просто буде виходити так, що ви заки все зробите, то у вас просто воно стане вже таким холодним і все, і не буде фарбуватися. Тому завжди грійте трошечки більше, ніж показується. А нам треба з свічки вилити віск.
Тож тепер я буду робити калину. Ось так. Треба все замальовувати. Також ви можете додавати власні ідеї, якщо ви там щось хочете, можете щось таке додавати. Сердечко там, наприклад, можна. Або просто можете щось спробувати намалювати, наприклад, отаку квіточку. Просто, щоб воно було гарно, головне, щоб подобалося вам. Гаразд, у мене все готово, тож зараз я занурюю у зелений. Оп. Так, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мало би вже приблизно пофарбуватись. Ага, добре, зараз. Не так все просто, нехай фарбується. Ну, ще би я би хотіла. Я хочу, ну, зараз я хочу вас попросити поставити вподобайку цьому відео, тому що я стараюся для вас. Так, добре. Нехай поки що стоїть, воно таке тепленьке. Зелений це буде в нас передостанній шар і майже найтемніший. А чому так тяжко цьому яйцю? Тому що, ну, два кольори це трошки тяжче, бо з жовтого у блакитний це доволі тяжко перефарбуватися. Якби там було ще зелений, червоний і аж тоді блакитний, йому би, можливо, трошки легше. Ну, або це я все погано роблю. Гаразд. Що ви скажете на рахунок оранжевого? Колір дуже приємний. Також, дивіться, у мене є ще одне яєчко, але я ні разу не починала без цього. Можна зразу макати і робити дизайн. Наприклад, можна попробувати зробити, у мене є одна ідейка, і ми зараз її спробуємо втілити у життя. Для цього мені буде потрібен оранжевий колір. Я дуже хочу спробувати це зробити, бо мені ця ідея, я її недавно побачила, мені вона дуже сподобалася і я дуже хочу втілити її в життя. Ось так. Тепер я кусочком я тепер макаю у червоний. Ось так, щоб воно так трошечки оп, і так помаленьку. Це має бути дизайн, писанкарство зараз буде тут присутнє. Ось так. Ось так. О, красиво як. Зараз. І тепер уже на цьому ми будемо зараз робити сам процес писанкарства. Тут нам потрібно намалювати маленьке сердечко. Зараз нагріємо. Віск закінчився, треба наповнити.
Так ось, щоб зробити таку писанку красиву, нам потрібно її вмокати по чуть-чуть і додавати маленькі символи. Чим більше, чим менші і чим більше, менші, але більше, тим краще. Це можуть бути сердечка, квіточки, смайлики, зірочки, взагалі будь-що. Я одного разу, пам'ятаю, це вже було трошки давніше, я взагалі робила писанку ліс. Так, оп, обережно. Так, і малюємо сердечко. Я хочу його замалювати. Мені здається, що так буде краще. Ось так. Ну що ж, тепер малюємо такі сердечка повсюди. Оп. А також можемо поставити крапочки, квіточки, смайлики, сердечка. Що ваша душа бажає, те і кладіть. Так. Ну, а поки я тут буду зараз обцятковувати свою писанку, пропоную вам подивитися на цей процес і самим зануритись у техніку писанкарства. Також сама цікава деталь цього дизайну, нам потрібно зараз отут посередині таку зробити гарну, рівненьку, таку попробувати зробити, ай, віск закінчився, лінію. Для чого? Ну, бо це має бути ніби як окремий розділ, ніби червоний і жовтий. Ну, має вийти дуже гарно, мені сам задум дуже сподобався. Так, зараз набираю. Ось так. Сама фішка цього дизайну. Ну що ж, друзі, дістала я нашу блакитну писанку, ось така вона. І тепер кінцевий результат. Що ж робити? Для цього ми беремо серветку, беремо нашу свічечку і яєчко. Нам потрібно його нагрівати. Тут де віск, ми його нагріваємо і стираємо. Так. Ось так. Зараз. Нагріваємо легенько і легенько стираємо. Ось так. Нагріваємо і стираємо.
Треба нагрівати доволі зверху, щоб вогонь, щоб ця наша свічечка, вона не встигала припалити яєчко. Тако зверху, просто щоб саме віск розплавився і ми його могли стерти. Це процедура писанкарства. І ось чому писанкарство виділяється від крашенки. Тому що потім цю вже писанку їсти, ніяк. Ось так. Красиво. Якщо вам здається, що вийшло негарно, ви можете просто ще раз занурити у фарбу. Ось так красиво. Тепер оце слава Україні. Так, давайте для початку сердечко. Нагрівайте зверху і все. Дивіться, яке красиве сердечко у мене вийшло. Слава теж стираємо. І тепер треба Україні нагріти і стерти. І ось така красива перша писанка у нас вийшла. Переходимо до другої. Друга у мене вже стоїть у зеленій фарбі. Дістаємо, вона така більш така похожа до блакитного, але в моїх задумах вона так і виглядала. Зараз треба тут злити фарбу. Так, ну що ж, її треба теж повитирати. Вона така вийшла блакитно-зелена, щось таке середнє між блакитним і зеленим. Тепер це все нам потрібно стирати. Так як і минуле, тільки нам треба отако зверху. Не підносьте близько до свічки, аж занадто, тому що яєчко воно може почорніти. Ось така вийшла друга писанка, теж дуже красива, мені дуже сподобалась. І остання писанка, вона у мене знову в оранжевому. Спитаєте, чому знову в оранжевому? Та бо тому що так має бути. Ось, і тут вийшла одна сторона світліша, друга трошки темніша. Так ось. Давайте витримо. І для неї навіть я спеціально візьму ще одну серветочку, тому що витирати тут є що. Як ви бачите, вона вся така темна, але в кінці це буде щось, оскільки воно буде дуже, мало би бути дуже гарно. Так, нагріваємо це все. Це все діло треба нагріти і стирати. Писанкарство це не є легко і воно дано не кожному. Так. Просто головне, щоб віск був підходящий, тому що якщо чорний віск, його на світлій писанці не лишиш.